День Соборності України – це день, коли ми відчуваємо себе частинкою чогось більшого. Кожен куточок України, від Карпат до Донбасу, від Полісся до Криму – це наша земля.
Цей день нагадує нам, що наша сила в єдності. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі та досягти великих звершень. Соборність – це не лише історія, а й наше сьогодення та майбутнє. Бережімо нашу єдність та працюємо для процвітання України.
Ми різні, але нас об'єднує любов до рідної країни, мова її солов'їна, пісня, культура. Давайте пам'ятати про це щодня, а не тільки на свята.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!